Всім привіт! Хочу поділитися рецептом, як приготувати простий хліб в хлібопічці. Це класичний спосіб, який займе дуже мало часу, а результат сподобається кожному. Основною перевагою домашньої випічки хліба є його натуральність. Ви завжди отримаєте свіжий хлібець, коли вам зручно, свіжий і ароматний. В чашу міксера додаємо молоко, сіль, цукор та масло рослинне. Трішки залишаємо молока в окремій посудині, щоб розвести дріжджі. Після того, як дріжджі почали працювати, додаємо їх до чаші. Всипаємо борошно та ставимо на випікання. На панелі управління вибираємо вагу, скоринку та старт. Через три годинки у вас буде смачний ароматний хлібчик. Всім смачного! Дякую за перегляд!